Друзі, всім величезний привіт! Вітаю вас в своєму новому відео. Вчора пізно приїхали на дачу, сьогодні субота ранок вийшла на вулицю і помітила ось е, таку картину. Неначе обпалило сонечко цю квітку, це я так одразу подумала, але потім мені почало доходити, що, друзі, це ніяке не сонце, а був справжній приморозок. І я швиденько побігла до своїх молодих кущиків гортензій, щоб перевірити, що там. І, подивіться, виявила ось таку <laughs> проблему, як підморозило листочки, бачите, абсолютно кожен кущик трішки постраждав від того приморозку, мабуть, був точно тут десь нуль градусів, бо тут ліс, тут трішки холодніше, ніж в інших місцях. І, <laughs> знаєте, я навіть трішки запанікувала, але потім почала перевіряти нижні листочки, слава Богу, живі, все живе, бруньки живі. Ну, от така от історія. І ще одна проблема, подивіться, друзі, унадився до нас кріт, один чи два, і перерив всю ділянку. Подивіться, це взагалі. І це треба буде мені боротися з цим, все це виводити. Ну, а також і хороші новини є, друзі. А саме, приїхала моя посилка. Це, друзі, волотисті гортензії, бо я сьогодні планую робити клумбу, висаджувати це все, оформляти, все вам покажу, розкажу обов'язково. І давайте вже <laughs> скоріше її розпаковувати і робити справи. Ой, давно вже думаю про цю клумбу, вже ціле літо уявляю собі, планую, хожу вже кругом <laughs> того місця, де я планую це все посадити, друзі. Так що така рада, що на кінець вже прийшов цей час і все це приїхало. Замовила саме волотисті гортензії, тому що вони не такі вибагливі, як крупнолисті ті, які у мене підмерзли. І ось таку ялинку. Бачите, це глаука голуба ялина. І ось це зараз буду все висаджувати. Зараз вам все поближче покажу. Це дві карликові бобо, це Pink and Rose сорт. Також одненька мені і одненьку сусідка ще попросила замовити. І ось ці дві – це Limelight, друзі, а також ще треба поїхати на нову пошту і забрати ще дві Polar Bear, полярний ведмідь.
І це ось ялиночка. Оце все хочу скомпонувати, зараз вам покажу. І посадити ось, друзі, в цьому місці. Ось цей куток хочу вже на кінець-то оформити, бо ж він такий, бачите, трішки, ну, пустуватий, <laughs> і якось от хочеться, щоб око чіплялося за щось красиве, коли йдеш по ділянці. Тут вже от прийшов час зробити якусь красу саме в цьому місці. Тому м, сьогодні буду цим займатися. Спочатку взяла, просто підкосила трави, не буду перекопувати, просто скошу зайву траву і все. Ну, а також, друзі, трішки попиляла гілок. Це у мене тут старий абрикос. Вже останні роки він не дає плоди, просто тут є і все, потрібно що з ним вже робити, я вже не знаю. І ось так от все це розчистила, щоб огляд на мою майбутню клумбу був більш ширший і щоб нічого не заважало і не затіняло гортензії. Ось, ну і саму якби клумбу я буду робити у формі напівкруга, тому звичайним садовим шлангом ось так от намітила той напівкруг і розставила ці саджанці, вазончики у тих місцях, де я планую їх посадити, друзі. Також, звісно, подивилася на це все з різних ракурсів, як то буде стояти і виглядати, щоб, ну, все було рівненько. І от е, центром моєї композиції буде ялинка, тому я її висаджую першою. Трішечки додам в посадкову яму камінчиків, це щебінь, він буде слугувати як е, такий <laughs> невеличкий дренаж. Ось, піску додаю. Ну, а також буду додавати, друзі, суперфосфат. До речі, в усі абсолютно посадкові ями я додаю суперфосфат, мені дуже подобається, все достатньо добре приживається. Так що сподіваюся, що і ялиночка також приживеться і буде нас радувати на ділянці. Ну і наступними це будуть гортензії, друзі. Я вже <laughs> не перший раз саджаю гортензії. У мене вже є двадцять кущів на ділянці, в основному це крупнолисті, але в цілому схема посадки в мене завжди <laughs> одна й та сама. Це додаю на дно ями хвойного опаду, тоді кислого торфу, суперфосфату, все це змішаю ще зі звичайною землею і ось так от саджу. Це в мене така основа для гортензій. І наверх також кладу кислого торфу. Це, до речі, саджаю зараз ем, гортензію Polar Bear, полярний ведмідь, яку я забрала з Нової пошти.
І вони в мене будуть висаджені також в центрі композиції, в центрі моєї клумби. Трішечки видвинула їх на передній план. Чому так, друзі? Тому що вони мають найбіліші і найбільші китиці. Це така, знаєте, класика волотистих гортензій. І це те, що мені якраз потрібно, саме той ефект, якого я хочу досягнути. І по бокам будуть ось ці дві, це Limelight. Вони також мають білі китиці, але у них такий більш такий приглушений пастельний білий колір. І думаю, що поєднання ось цих двох сортів буде гарно пасувати разом. Тому ось так от <laughs> все висадила, друзі, подивіться, зараз буду займатися оформленням цієї клумби. Далі, друзі, розстилаю агроволокно. Буду працювати саме з агроволокном, не з агротканиною. Я полюбляю більше саме його, бо воно не сутається і оці всі частинки тканини того мішка не розлітаються по ділянці. Тому ось так от я звільняю місця для гортензії і роблю форму напівкруга за допомогою садового бордюра. Просто так от закріпляю зараз приблизно, потім буду все рівняти, друзі. І в наборі з цим садовим бордюром були ось такі кілочки, які я зараз позабиваю. Вже це в мене буде остаточний варіант напівкруга. Все це достатньо просто і зручно робиться. Дуже подобається мені саме ось такий садовий бордюр. І залишки агроволокна, які мені не потрібні, просто так от ножем відрізаю. Тим самим формую ось такий охайний край. Ну ось, і знову відходжу подалі, дивлюся з різних ракурсів, щоб оцінити, як все виглядає. Чи не потрібно щось підкоригувати саме зараз, поки ще є можливість. Друзі, зараз стою на альтанці, саме звідси відкривається головний вид на цю клумбу. І взагалі хочу сказати, що ракурс має величезне значення. Кожного разу я аналізую, що саме я хочу бачити на своїй клумбі, яка деталь буде приємною для ока і на чому я хочу зупинити свій погляд. Ну, друзі, це такий от підхід у мене по створенню клумб, щоб вони от дарували мені гарну картину з будь-якої важливої точки. Ось так от все це вийшло, пішов вже дощик, і завтра буду це все, друзі, закінчувати. Наступного дня з'їздили за корою, і зараз все це буду розсипати і дивитися, що з того вийшло.
Ну що, друзі, можу вам сказати, я от розсипала цю кору і так дивлюсь, і щось от не те. От не подобається мені те, що вийшло, якось задній план, і ось ця форма, наче якось воно все це обрізане і негармонійно це все виглядає. Зараз спробую вам розказати, чому ось, ось це місце, бачите, яке між ялинкою і гортензіями, воно якесь, наче, от знаєте, безкорисне. От поки це все виросте, тому, друзі, я вирішила це швидко поміняти і зробила ось таку форму. Бачите, це така форма на півмісяця, вона буде кращою з точки зору композиції, тому що одразу, бачите, місце, оце, яке я називала безкорисним, воно стало корисне, тому що тут можна посадити траву чи якісь там камінчики придумати, як там піде. І одразу, бачите, клумба стала цікавіша. От такі, така форма на півмісяця, якось око чіпляється одразу за ялинку, якось отак все це цікаво стало, і хочеться це все розглядати, і більш от немає оцього ефекту обрізаності. Тому, друзі, ось така <laughs> вийшла клумба. Ще потрібно докупити садовий бордюр, це все доробити, це вже <laughs> наступного тижня. Ну, от така от вийшла клумба. <laughs> Як вам, друзі, взагалі? Як на мене, вийшло достатньо непогано і цікаво. А ви що думаєте? Ну, а гортензії, які підмерзли, я вирішила пролити радіфармом, це стимулятор кореневої системи, щоб вони пішли в зиму вже з гарним і міцним корінням. І це допоможе, я думаю, їм все-таки цю зиму пережити. Ось, вирішила не оприскувати, нічого не робити з цими листочками, вони все одно, друзі, опадуть, вже скоро буде холодно, і це все листя треба буде прибирати перед укриттям на зиму. Тому такий от, така підживка невеличка, думаю, це їм буде тільки на користь. Ось, ну, а також ще вирішила підсипати трішки осмокоту, у мене був дуже гарне добриво, дуже його люблю, і от трошечки під кожен кущик насиплю, друзі. Ну, а наступні гортензії — це ось ця Pink and Rose. Я вирішила посадити на ось цю клумбу, де в мене вже є гортензії, <laughs> вже де тільки в мене їх і немає. Ось, чому саме сюди? Тому що тут вже є ряд гортензій, це тут дві великолисті, і там ще трішечки далі, ось бачите, трішки також приморозком приморозило цю квітку. І далі також є там ще одна волотиста ваніла фрейз. І думаю, якраз логічно тут посадити в ряд ще одну, щоб це все виглядало гармонійно і взагалі пасувало. Ну, а також вирішила викопати ось ці два кущі бузку. Вони вже тут ростуть, зі слів сусідки, десь років шість, і ось в такому вигляді вони є, не ростуть, не квітують нічого, і просто так на проході стоять і не подобається мені. Тому я їх викопаю і на їх місце висаджу. Ось у мене залишились дві карликові гортензії Бобо. Тому, друзі, думаю, що буде їм саме раз там місце. Ось це все так виглядає. Також хризантеми сьогодні підуть у відкритий ґрунт. І показую вам, де я висадила. Бачите, ось тут в куточку, також такою групою, і не захотіла прямо по бокам висаджувати, тому що захотілося мати таке місце, прохід на майбутній газон. І також оцінила, звісно, ракурс от з цієї сторони, коли я буду йти, коли буду заходити на подвір'я, то в мене будуть такі два красиві невеличкі білі кущики. Тому, друзі, ось так от все вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалось і розказала вам трішки про свій такий підхід до створення клумб. Ну і наостанок вирішили поборотися трішки з кротами. Придбала от в Епіцентрі такий засіб, такі гранули. Не знаю, чи допоможе, але все-таки потрібно якось з цим боротися, щось робити. Тому <laughs> таку роботу ми також зробили. Достатньо продуктивні вихідні. Також ось такий спрей, бачите, придбали. Сподіваюся, що кроти підуть і більше не повернуться, і не будуть мені тут псувати клумби. Ну, побачимо, друзі. Тож, сподіваюсь, друзі, вам сподобалось це відео, і якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня, затишку в ваших оселях і натхнення. Всім па-па-па-па і до наступних відео.